Всім привіт! З вами студія Їжачок і я, аніматор Софія. І сьогодні ми з вами зробимо ось таку от овечку. Для цього нам потрібно папір або картон та пластилін. Ну що ж, давайте почнемо. І для початку ми зробимо голову нашій овечці. І для цього нам потрібно відламати кусочок жовтого пластиліну та сформувати у наших долоньках таку кульку і потім придавити її, надавши їй такої подовгостої овальної форми, щоб воно було подібно на голову. Та приліплюємо цей пластилін на наш папір або картон. Тепер давайте зробимо вушка для нашої овечки, і для цього нам знову потрібно буде жовтий пластилін та уже меншої кількості. І робимо те саме, що з головою. Ми беремо, скручуємо у кульку в наших долоньках та теж надаємо більш подовгостої форми і приклеїмо до нашої голови одне вушко. Та робимо так само інше. Відламуємо кусочок, сформовуємо кульку та надаємо подовгостої форми. Тепер давайте зробимо мордочку нашій овечки. Для початку це будуть очка. Ми беремо білий пластилін, відламуємо малесенький шматочок та скручуємо у кульку і чуть-чуть придавлюємо і приклеюємо там, де мають бути наші очі. Одне. І так само робимо інше. Тепер робимо зінички для нашої овечки. Беремо дуже маленький кусочок чорного пластиліну та приклеїмо його на наші очі. Одне, і так само робимо для іншого ока. Та тепер не забуваємо про ротик, мордочку нашої овечки. Ми беремо знову чорний пластилін та розкатуємо його у невеличку ковбаску, тоненьку.
Відламуємо маленький шматочок від неї і робимо носик. І так само робимо ротик, беручи шматочок, і ось так приклеюємо. Ну що ж, голова нашої овечки готова. Тепер давайте зробимо їй тіло. Для цього нам потрібно взяти білий пластилін, відламати шматочок. І нам потрібно зробити багато маленьких тоненьких ковбасок. Ось так у нас вийшло, і тепер ми скручуємо їх у такі спіральки, роблячи ось так, просто скручуючи їх по колу. І у нас мають вийти багато ось таких спіральок різної величини, та ми приклеїмо їх до нашої овечки. І так робимо зі всіма.
Ось таке тіло у нашої овечки вийшло. Тепер залишилось зробити лапки для нашої овечки. Для цього ми беремо пластилін, відламуємо шматочок та сформовуємо такі ковбаски, але більш надаємо овальної форми. Ось так от у нас має вийти. І приклеїмо їх туди, де мають бути наші лапки. Так ми зробили усі чотири лапки. Надіюсь, вам сподобався майстер-клас і до нових зустрічей!